У більше ніж 60 навчальних закладах України вже встановлено системи безпеки. Туди вже не зможуть потрапити непоміченими сторонні особи, а батьки завжди знають, коли їхня дитина переступає поріг школи і коли виходить з неї, адже на мобільний телефон надходить смс-повідомлення, яке сповіщає про це.
Цього року в нашій гімназії поставили турнікети, і для того, щоб через них пройти, нам треба наші карточки з нашими фотографіями.
Система безпеки – це програмно-апаратний комплекс, який дозволяє не лише здійснювати облік і контроль відвідувань і запізнень. Це ще й можливість для батьків, зайшовши через інтернет у систему, ознайомитись із оцінками дитини, отримати зауваження або повідомлення від класовода.
Для нас це зручно, бо ми можемо зайти на сайт, подивитися свої оцінки, подивитися домашні завдання, якщо в нас не було, якщо ми хворіли, можемо зайти і побачити, що нам задавали.
Депутат Богунської районної ради Юрій Вітомський має намір встановити такі системи безпеки у школах Житомира. І хоча коштують такі комплекси недешево, від 50 до 100 тисяч гривень, він сподівається на підтримку меценатів.
Вони готові допомогти в цьому питанні, забезпечити фінансову і технічну можливість встановлення цієї системи. Вони планують цю систему встановити майже во всіх середніх навчальних закладах міста Житомира.
Першою має стати загальноосвітня школа номер 5, де вже у вересні заплановано запустити систему безпеки у дію.